На гарячу лінію С Т С звернулися обурені мешканці будинку двадцять вісім по вулиці Романа Атаманюка. Кажуть, фасад їх дому відходить від стіни, а по будинку пішли тріщини. Люди бояться, кажуть, можуть трапитися лихо, і дім розвалиться на шматки. Подробиці далі у сюжеті.
У мешканців цієї двоповерхівки повітря заходить з вулиці до помешкання не через вікно, а крізь стіну. По фасаду пішла тріщина. Мешканці говорять, іноді чують, як зі стіни осипається пісок.
Смотрите, оце все фундамент повністю. Бачите як? Во, дирка. І отуди дирка. Оце весь до самого кінця. Оце все таке. І під низом оце таке.
Місцеві жаліються на наднизьку температуру повітря у зимовий період. Кажуть, тріщину на стіні самотужки заливають будівельною піною та затулюють подушками. Люди постійно оббивають пороги чиновників, сподіваючись на допомогу.
Звоню я Журбе вчера. <clears throat> Секретарша трубку берет. Я говорю, как мне, чтобы с Александром Ивановичем там побеседовать? Его нет. А где он? Не знаю. Когда будет? Не знаю. Ну, я матом послал, елки. Ну, уже не выдержали нервы, елки.
Заступник міського голови з питань Ж К Г прояснив цю ситуацію. Він запевняє, що мешканці не сплачують у повному обсязі кошти за обслуговування будинку. І така ситуація не лише по цьому дому, а й у більшості інших аварійних будинків міста. Адже ремонтувати без грошей неможливо, каже посадовець.
Процент оплаты там вообще, ну, мешканці не платять э, денег практически за коммунальные послуги. За два года начислено три тысячи двести, из них оплачено только тысяча двести. Поэтому ЖЭК нічого за ці средства не може м, робити. Даже если б він і хотів. Поэтому ці деньги, які треба вкладувати в їхній дом, е, їх у- там катастрофически не хватает.
Чиновник нам пообіцяв зібрати комісію у департаменті інфраструктури, а потім, після висновків експертної комісії, розробити проектну документацію на реставрацію будинку. Христина Опаренко, Олександр Білявський. Новини С Т С.